Привіт, з вами Lucky Sun, і ми дивимось, що нас чекає на рівні Essential у серпні двадцять третього року. Ігри стануть доступні першого серпня. P G A Tour два K двадцять три – це свіжий реалістичний симулятор гольфу. Можливо, олди пам'ятають старі гольф-симулятори на телефонах, ще на кнопочних. Тоді це була вбивалка часу на велику аудиторію. А ось великий консольний гольф м, наразі розрахований скоріше на ентузіастів цього виду спорту або тих, кому просто стало нудно. Гарні пейзажі, зелененька травичка і стрьомні диваки, які пинають маленький м'ячик ціпком з гаком. Виглядає, можливо, розслабляюче, якщо хочете пограти в щось, де не треба стріляти, стрибати, шукати і тому подібне. Тільки ключка, м'яч і шкала замаху. Звісно, є свої нюанси, але в цілому це так. Якщо в грі немає гонок на гольф-карах з реалістичною руйнацією, я вважаю, це даремна втрата часу. Dreams – це не просто гра, це творчий вимір і безмежний світ ігор та мистецтва, який тільки чекає, щоб його дослідили. Якщо ви вже були знайомі з концепцією створення власних ігор, то Dreams вам точно сподобається. Це справжній творчий рушій, що дозволяє втілити ваші найсміливіші ідеї у реальність.
Imagination.
Ви можете створювати різноманітні ігрові жанри, персонажів, світи, музику та навіть скульптури. Звісно, якщо ви виключно споживач, то тут ви зможете знайти творчі шедеври, створені іншими гравцями. Звичайно, є ризик нарватись на деякі недоробки чи неякісний контент, але той пошук і експерименти самі по собі можуть бути захопливими. Якщо ви є творчою особистістю або просто любите відкривати нові творчі горизонти, то Dreams – це те, що треба, та заслуговує вашої уваги. Death's Door – ізометрична метроїдванія, сповнена різноманітних ворогів, локацій і здібностей. А ви у ролі мило намальованого, як і все у грі, ворона смерті вирішуєте проблеми, пов'язані з душами. Гра має приємний візуал, який відсилає до творів Міядзакі, просту, але нелегку і динамічну бойову систему та, власне, цікавий сетінг. Після Hollow Knight я зрозумів, що такі ігри треба обов'язково спробувати самостійно, тому що тільки так вони справді розкриваються і затягують. А завдяки тому, що гру роздають, у вас є така можливість. Особисто для мене ця роздача – це влучання два з трьох, гольф мене, власне, зовсім не цікавить. А ось спробувати Death's Door та покопатися у сотні доробок у Dreams – це те, що треба. Вам також раджу ознайомитись. А що, власне, думаєте ви? Оновлення підписки Екстра очікуємо у середині місяця. п'ятнадцятого серпня її покинуть ось ці ігри. Тому якщо щось з цього хотіли пройти, поспішайте.